Доброго дня, мої любі малята! Я пропоную вам уявити себе юними екологами та скласти правила захисту навколишнього середовища. Правило перше. Не малюйте, не пошкоджуйте дерев та кущів. Рана на рослині – рана на живому. Усі поранені рослини довго хворітимуть, а багато й загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожен зелений листок, кожна травинка виділяє в повітря кисень. Ним ми дихаємо. Без нього немає життя. Пам'ятайте, квіти у природі виглядають набагато красивіше, ніж у букеті, який швидко зав'яне. Не ловіть барвистих метеликів. Квіточки радіють метеликам, частують їх солодким нектаром і пахучим пилком. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходили повітря і вода, збирають рослинні рештки із землі, знищують шкідників городу, поля, лісу. Не галасуйте на природі. Ліс, поле, лука – це домівка звірів, пташок, комах. Вони там живуть, хто працює, хто відпочиває. Заважати їм голосною музикою і криком не можна, бо це їх лякає. Не смітіть, нехай ваше місце відпочинку буде чистим. Відпочиваючи на природі, не слід засмічувати місця свого перебування. Залишене сміття в природі десятки років нагадуватиме про ваше бездушне ставлення до навколишнього середовища. Не залишайте багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищити все живе. Простежте, щоб у місцях вашого перебування не залишалося навіть іскорки від багаття. Не руйнуйте гнізда пташок. Ви, напевно, помічали згубні наслідки перебування людей у природі. Вони смітять, рубають, ламають дерева, руйнують гнізда пташок, розпалюють багаття. Будь-які рослини чи тварини, створені природою, є неод'ємною і необхідною її часткою. Зупиніться здивовано перед красою природи, і в вашому серці також розквітне краса.
Світ прекрасний, навколо тебе сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.